Ми вітаємо сьогодні один одного в цей день Святої П'ятидесятниці, в день зішестя Святого Духа на апостолів. І пам'ятаємо про те, що цей Святий Дух передається від апостолів з покоління в покоління, від апостолів до єпископів, від єпископів до священників, а від священників до пастви передається і залишається присутнім. Це Дух Святий, який утворює нашу церкву. Це Дух Святий, який несе нам сили, мужність, волю, натхнення. Це те, що надихає нас. Ми пам'ятаємо про те, що апостоли, надихані Святим Духом, не просто здобули можливість розмовляти іншими мовами. Вони здобули граничну мужність, граничну духовну силу, так що подолали всі перешкоди і залишили цю мужність, цю духовну силу, цю могутність духу вони залишили в спадок церкви. Церква протягом тисячоліть знала гоніння і залишилася непереможною. Ми, діти цієї непереможної церкви, яка має в собі Духа Святого, яка надихана ним, яка має силу і мужність, і воля, і могутній дух її нездоланні. З цим ми маємо жити і йти в майбутнє. Знаючи це, спираючись на це, долати всі наші перешкоди. У нас сьогодні невеликий досвід є. Ми довго стояли на колінах, довго молилися. І це не просто, це важко. І хтось уже знемагає. І здається, що в тебе вже немає сил стояти. А треба витримати все до кінця, бо це всеосяжні молитви, які торкаються неба і землі, які пов'язані з цілим світом земним і з потойбічним, які згадують і живих, і спочилих, які надихають всіх нас бути непереможними. Це надзвичайно необхідні молитви. І в нас є досвід. Тоді, коли тобі здається, що твій стан уже абсолютно нестерпний, приходить допомога духу. І ти можеш все витримати. Ти можеш встояти, ти можеш подолати. І коли встаєш, тебе дійсно підіймає щось з колін, і ти надиханий, натхненний і крилатий.
Дай нам Бог здобувати за допомогою церкви цей символічний досвід, який так нам необхідний в нашому житті, в нашій непростій історії, в нашому надзвичайно складному бутті. Нам треба знати, що коли здається, що вже сил немає, і все нестерпно, і ти вже знеміг, Дух Божий приходить до тебе і відходить знемагання. З'являється сила. Це символ всього нашого існування. Ми повинні пам'ятати про це і йти вперед, коли знемагаєш, коли немає сил, коли здається, що впадеш. Ти ще не впав, значить, ще встанеш. От ось впав, тоді будемо думати, що робити, мабуть, вставати все одно. І не більше, і не менше, тільки вставати. А поки не впав, ти знаєш, окриленість тебе чекає, піднесення тебе чекає. Дух Божий в тобі. І ти непереможний.